Російське митне відомство несподівано для українських перевізників ввело нові правила переміщення вантажів через кордон Російської Федерації. Зокрема, на кордоні перестали приймати визначені міжнародними правилами книжки ТІР. Після того, як запрацювали нові правила у прикордонній смузі міжнародного пункту пропуску Сеньківка Городнянського району, утворився затор із понад 100 вантажних автомобілів у напрямку руху до Російської Федерації. Водії фур невдоволені, багато хто не розуміє, скільки їм ще стояти.
Никто ничего толком не может сказать. Что надо, как надо, зачем надо. Созваниваемся друг с другом. На одной границе одно делают, на другой другое.
Аби водії мали можливість сховатись від холоду та перепочити, рятувальники встановили намети для обігріву.
З метою недопущення переохолодження водіїв в нічний час особливо, де управління ДСНС у Чернігівській області розгорнуло намет для обігріву. В цьому наметі створені всі умови для нормального проживання певний час. Є гарячий чай, теплі речі, ліжка для перепочинку.
Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій обіцяють, працюватимуть до того часу, поки черга не зникне.